Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о чотирнадцятій тридцять відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Другий тур Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на стадіоні Етіхад Стедіум. Команда буде приймати Тоттенхем Хотспур Томаса Франка. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Сіті, про Тоттенхем. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ймовірність на перемогу давайте взагалі-то подивимось. шістдесят п'ять відсотків вважають, що переможе Сіті, дев'ятнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічю, та шістнадцять відсотків вважають, що переможе Тоттенхем. Тобто Сіті вважають фаворитом. Якщо, друзі, беремо останні там п'ять матчів очних, то тут ми маємо три перемоги Сіті проти двох перемог Тоттенхем Хотспур. Тобто бачимо, що Сіті, а, відповідно, трішки більше перемог команда здобула. А, бачимо двадцять шосте січня двадцять четвертий рік. Матч е, Кубка Англії на стадіоні Тоттенхем Хотспур Стадіон. Сіті перемагає Тоттенхем з рахунком один нуль. Гол Натана Аке на вісімдесят восьмій хвилині приніс е, Сіті перемогу. Потім чотирнадцятого травня двадцять четвертого року Сіті здобуває одну з найважливіших своїх перемог. Тоді команда билася за Арсеналом за чемпіонство, і Сіті потрібна була тільки перемога у передостанньому турі Прем'єр-ліги сезону двадцять три двадцять чотири. А Сіті перемагає нуль два, ну і посідає першу позицію в Прем'єр-лігі. Далі дивимося минулу кампанію. двадцять чотири двадцять п'ять, тридцяте жовтня, двадцять четвертий рік, два один Тоттенхем перемагає. У себе вдома на стадіоні Тоттенхем Хотспур Стадіон Тімо Вернер та Сар забивали переможні м'ячі за Тоттенхем, за Сіті забивав Нунес. Ну а потім був, був розгром двадцять третього листопада двадцять четвертого року. Тоттенхем Хотспур розгромив Сіті на стадіоні Етіхад. Дубль Джеймса Медісона, гол Педро Пора та Брена Джонсона принесли Тоттенхему победу чотири нуль. Тоттенхем громит Сіті на Етіхаді. Тоттенхем Анджи Постекоглу розгромив Сіті. І справді Тоттенхем провів просто якийсь неймовірний матч. Тоді, до речі, Сіті в кризисному був положенні. Ми пам'ятаємо цей кризис, який був у команди Хосепа Гвардіоли, де команда там мала взагалі серію з поражений. Ось Сіті це такий справді... Сіті при Хосепі Гвардіола це, напевно, був, напевно, такий перший ось такий відрізок, коли справді була прям чорна смуга, поразка за поразкою. А ось кінцівку сезону Сіті добре все команда показала, що третя позиція команда, бачите, і посіла. Навіть незважаючи на такий кризис, Сіті команда очень сильная, і навіть незважаючи на такий кризис, і в фінал Кубка Англії вийшли, і третю позицію посіли, і плюс-мінус ще доволі таки непоганий Сіті, де і вийшла з цієї кризи.
А, ось. Ну а так, де якщо брати взагалі матч Сіті та Тоттенхем, вони дуже цікаві. І у Сіті, ось, наприклад, три три, третього грудня двадцять третього року команди неймовірно перестрілку влаштували. Тоттенхем перемагав, де Сіті перемагав, бачите, бачимо чотири два, у Сіті переміг. В двадцять другому році Тоттенхем два три перемагає. Тобто обмінювалися командами перемогами, можна згадати і Лігу Чемпіонів ще при Маурісіо Почеттіно, да, коли він Тоттенхем тренував, коли Тоттенхем пройшов Сіті в дев'ятнадцятому році. Тобто ці протистояння, в принципі, Сіті та Тоттенхема доволі таки цікаві, справді, протистояння, дуже прям цікаві протистояння Манчестера Сіті і Тоттенхем Хотспура. А, до речі, друзі, у Сіті завтра у команди Хосепа Гвардіола не зіграє Едерсон, Беттінеллі, Савіо, Йошка Гвардіол, Матео Ковачич, Родрі, Філіпс. Не зіграють у Сіті. У Тоттенхема не зіграє Манор Соломон, колишній футболіст Донецького Шахтаря, Брайан Хіль, Дуен Кулушевський, Драгушин, Медісон, Біссума, Удоджі, Такай. На превеликий жаль, друзі, Джеймса Медісона розрив хрестообразної зв'язки колена. І на превеликий жаль, друзі, Джеймса Медісона, на превеликий жаль, у цьому сезоні, бачите, аж тридцяте червня, двадцять шостий рік. Це тільки приблизні сроки відновлення Джеймса Медісона. У Драгушина травма до грудня. Кулусевський має вересня повернутися. Манор Соломон, Брайан Хіль не мають в кінці серпня повернутися, якщо вони залишаться в Тоттенхемі. Ось, тому що їхня участь під питанням, да, в Тоттенхемі. А, ось. Але футболіст прекрасний, Тоттенхему вони уж точно пригодяться. Да, Манор Соломон, да, Брайан Хіль прекрасний футболіст, який Тоттенхему потрібні. А Біссума під питанням, у нього травма, у Доджі травма, така і травма. Но травм, бачите, вистачає. Да, і у Тоттенхема є травми, і у Манчестера травми. Но тут вистачає проблем. Обидві команди розпочинають з трьох очок. Сіті забив чотири м'яча у ворота Вулверхемптона, перемога на Молінью нуль чотири. А Тоттенхем розгромив Бернлі в родных стінах на стадіоні Тоттенхем Хотспур Стадіум з рахунком три нуль. Шикарний м'яч Рішарлісона. Спитається мені його гол ворот Сербії на чемпіонаті мира за Бразилію, коли в падінні через себе забив шикарний м'яч ворота Бернлі. Поки що Тоттенхем третій, Сіті перший, це, друзі, тільки перші тури, перші три очка. Бачимо, да, здобувають Арсенал, Лідс, Форест, Ліверпуль, Тоттенхем, Сандерленд, Сіті. Поки що ці команди перші, які здобувають по три очка. Завтра очікую на суперматч Манчестер Сіті, Тоттенхем Хотспур, дві прекрасні команди. Завтра будуть сражатися один, да, один з одним, да. У Сіті є перевага в тому плані, що команда грає на Етіхад Стедіум перед своїми рідними вболівальниками. На Етіхад Стедіум повертається футбол на Етіхад.
Ось, е, тому, да, Сіті фаворит. Сіті фаворит, і матч проти Волвс мені сподобався у виконанні Сіті. Але Тоттенхем мені також подобається. Дуже хороший був матч проти Парижа Луїса Енріке Париж. Луїса Енріке Тоттенхем майже переміг Париж. Все то на все, да. По пенальтях Тоттенхем програв, хоча Тоттенхем то нуль два команда перемогла Томас Франк і перевагу та програла, та да, свою перевагу Тоттенхем. Команда програє по пенальті, хоча довгий час Тоттенхем лидировал в счете Тоттенхем. Но в серии пенальти <laughs> також Тоттенхем лидировал. Но Париж продемонстрировал характер и на характере забрал э, Суперкубок УЕФА. Вот. Шикарный сильный матч Тоттенхэм провел против Бернли. Но обидві команди не- не- непогано себе показали у першому турі Сіті і Тоттенхем. А, друзі, чого очікую завтра я? А Сіті фаворит, е, я думаю, що Сіті буде більше на м'ячі. Думаю, що команда Хосепа Гвардіоли більше буде володіти м'ячем, та думаю, що саме Манчестер Сіті буде проводити більше часу на половині поля Тоттенхема. Ну, а Тоттенхем буде ловити свого суперника на контратаках. Ну і, можливо, відрізками також так підтискати, тому що, в принципі, Тоттенхем Томаса Франка команда грає в три центральних захисників, е, застосовуючи активний пресинг. При цьому ж таки дуже здорово підключається латералі Педро Порро, особливо, да, іспанець дуже здорово підключається до цих атак. Це може для Сіті стати проблемою. Я очікую гольового футболу, і перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Тобто я, друзі, думаю, Манчестер Сіті заб'є. І Тоттенхем Хотспур, думаю, заб'є. Тобто я, друзі, знаєте, думаю, що обидві команди обміняються голами і, відповідно, моя перша думка. Друзі, моя думка, обидві команди заб'ють. Обидві команди, друзі, голами обміняються. І, друзі, це моя перша думка. А, друга моя думка, кому віддаю перевагу я, Манчестеру Сіті чи Тоттенхему? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Манчестеру Сіті. Хосепа Гвардіоли, думаю, Сіті не програє. Сіті, думаю, як мінімум, друзі, не програє. Манчестер Сіті не програє Тоттенхему завтра. Я думаю, що не програє Манчестер Сіті Тоттенхему. Друзі, внутрішнє відчуття та серце мені чомусь підказують, що Манчестер Сіті завтра здобуде якусь мінімальну перемогу два один на Тоттенхем Хотспур. Ну, ось не знаю, друзі, ну чомусь мені так підказує серце, що да, Манчестер Сіті завтра здобуде три очка. Перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка — віддаю перевагу Сіті. Думаю, що Манчестер Сіті як мінімум Тоттенхему не програє. Ну мені, друзі, серце підказує, що Сіті здобуде якусь мінімальну перемогу два один на Тоттенхем Хотспур.
В будь-якому випадку очікую завтра хорошого футболу. Хочу побажати Тоттенхему добра. Манчестеру Сіті добра. Вам, друзі, від щирого серця хочу побажати тільки добра та всього самого найкращого, друзі. Ви не головне, друзі. Бережіть себе, будьте, друзі, щасливими людьми. Бажаю вам добра. Все тоді, будьте щасливі, всім до побачення, пока.